Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Час новин для вас працюють команди фактів ICTV та Вікон СТБ. У половині України сьогодні зранку лунала повітряна тривога через загрозу застосування тактичної авіації. Про це фактам розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. Ворожа авіація працює щодня, як і українська, сказав Ігнат. Росіяни застосовують керовані ракети Х-59. Також цього разу була загроза запуску протилокаційних ракет Х-31П. Вони призначені для ураження чи подавлення протиповітряної оборони противника. Це аналог американських ракет «Харм», якими наші льотчики б'ють по російській ППО.
Летить ракета на сигнал радіолокаційної станції. Найкраще з протистоянь цій ракеті – це, власне, вимкнути цей радар, ці радіолокаційні станції, і ракета може самоліквідуватися або полетіти не в ціль. Ми ж теж застосовуємо ракети «Харм» для того, щоб подавити засоби протиповітряної оборони противника. І в той час працює наша тактична авіація на полі бою.
І ось щойно лунає сирена, знову оголошено повітряну тривогу, яка шириться Україною. Тож бережіть своє життя і прямуйте до укриттів. І до новин з Донеччини. Російські окупанти не припиняють спроб захопити Бахмут, штурмують позиції Збройних сил України чи не вздовж усієї лінії фронту. Дістається і тим населеним пунктам, які ще донедавна вважали відносно тиловими. Сьогодні зранку ворог ракетами вкотре вдарив по Краматорську. Напередодні гатив касетними снарядами по Костянтинівці. У найгарячішому регіоні зараз працює наш Костянтин Мельников, тож у нього розпитаємо про наслідки ворожих атак. Отже, Костянтине, вітаю. Яка ситуація на зараз?
Петре, вітаю. Упродовж доби наші захисники відбили понад сотню ворожих атак на Лиманському, Авдіївському, Мар'їнському, Шахтарському та Бахмутському напрямках. Останній вже звично залишається найгарячішим. Намагаючись взяти місто Бахмут, окупанти безупинно гатять і по інших доволі таких мирних і тилових містах регіону. Сьогодні зранку, як вже ти і сказав, було нанесено чергового ракетного удару по Краматорську. На жаль, уже відомо, що один місцевий житель загинув, ще щонайменше троє дістали поранення. Повідомили про це в Донецькій облвійськадміністрації. Удар прийшовся на центральну частину міста. Пошкоджено 25 житлових багатоповерхівок та один приватний будинок. По густонаселених районах окупаційні війська били напередодні і в Костянтинівці. Тут також є жертви. Дві людини, на жаль, загинуло, ще Семеро дістали поранення. Росіяни накривали місто касетними снарядами з реактивних систем залпового вогню «Ураган». За день таких атак було декілька. Остання відбулась близько 8-ї години вечора. І ось що про неї розповідають люди, які мешкають у будинку, неподалік якого розірвалась одна із касет. Прошу пряму мову.
Было очень страшно, страшно. Я же говорю, до сих пор отойти не можем. Вот так голова, и вообще мы не знали, куда деваться.
Она секунда, сразу осколки посыпались с окон, и все. В ногу, я же говорю, в руку. Это буквально секунда.
Ну да, а газовая труба?
И газовая труба.
Это ж очень серьезно.
У цьому будинку також осколками повибивало шибки, потрощило припарковані поруч машини, пошкодило газогон. Ще один з прильотів відбувся буквально через дорогу. Тут снаряд просто пробив дах п'ятиповерхівки. Траєкторія польоту була такою, що він не залетів у квартиру, на щастя, а крізь покрівлю вилетів знову на вулицю і приземлився біля будинку. Саме у ньому і загинули двоє місцевих мешканців. На момент атаки вони були у своїх квартирах. Давайте послухаємо, що про це кажуть сусіди.
Курил на балконе. И вот это ж как раз бахнуло, и все. И в первом тоже ж мужчина погиб, на кухне был. А говорят, та бахнуло, там, та бахнуло. Как так близко не берешь к сердцу. А когда уже вот это все почувствовал, а это уже знаешь, что оно такое. Когда на себе испытал, это ой, это не дай бог никому.
До слова, сьогодні в Костянтинівці також неспокійно. Упродовж останніх години-дві з околиць міста пролунало ще кілька потужних вибухів. І ось такі новини нині з Донеччини. Петре.
Дякую, Костю. З нами був Костянтин Мельников з Донеччини. А на Дніпропетровщині ніч минула спокійно. Напередодні, після нетривалого затишшя, окупанти 6 разів обстріляли Нікопольський район. Люди, на щастя, не постраждали. З важкої артилерії окупанти гатили по Марганецькій, Покровській та Червоногригорівській громадах. Скерували туди 30 снарядів, атакували район із безпілотником. Обстрілами пошкоджено транспортне підприємство. Сьогодні в Україні відзначають День українського добровольця. Саме цього дня, 2014 року, прямо з Майдану вирушили перші 500 бійців, добровольців для формування першого добровольчого батальйону. Після цього ще сотні тисяч українців прийшли захищати державу. Фактично, добровольцями сьогодні став увесь український народ. У випуску історії двох захисників-добровольців, бійців 32-ї окремої механізованої бригади, яку сформували нещодавно.
Ми вільний народ, завжди боролися за незалежність. Зі 100% в мене 100% мотивації. <laughs> Ну, от.
Сержант Остапчук двічі доброволець. Уперше пішов на фронт 2014-го в батальйон «Київська Русь», хоч міг і не служити. Батальйон сформувався переважно з активістів Майдану та жителів Київщини.
В батальйоні практично 95% були добровольці. 21 серпня ми вже були в зоні АТО. Батальйон заїхав в зону АТО.
25 числа ми вже приймали перший бій.
Служив біля Дебальцевого, аж поки не стало змикатися кільце.
Російські війська вже нас оточували, літало незрозуміло звідки.
Але з напівоточення вдалося вийти. Після того Дмитро прослужив ще рік, зрештою повернувся в цивільне життя аж до 24 лютого. Велика війна застала його за кордоном, там працював, але вже за кілька днів повернувся в Україну.
То я приїхав в військкомат, кажу, давайте, щоб я до вечора був вже в бригаді. Працівник військкомату відкрив так двері в інший кабінет, і там стояла парта з такими стопками <laughs> військових квитків, які вже теж хотіли туди. Кажуть, чекай.
Але чекати довго Дмитро не міг. Тимчасово пішов в охорону військкомату. Разом з поліцією одним із перших заходив у спалений Ірпінь та всіяну тілами Бучу.
Першим містом ми заїхали в Ірпінь, то місто ще горіло.
Сьогодні Дмитро служить у 32-й бригаді, передає бойовий досвід побратимам.
Великий відсоток теж є люди, які зацікавлені в тому, щоб навчитися, бо розуміють, що ми йдемо в пекло. Ніхто їх там за руки водити не буде.
Так само оббивав пороги військкомату й ось цей боєць. Жартома, каже, називати його красунчиком.
Мать разів 3, 4 чи 5 ходив. Потім <clears throat> мені сказали, проходь комісію.
Чоловікові 57. Воювати прийшов за сина. Той захищав Маріуполь, а потім потрапив у полон. Рік від нього нічого не було чути, але виявилося, таки живий.
Скидали на телефон фотографії, як він прикований був в пліну, прикований тут за талію, сидить на полу, на бетоні. Рука прикована права на витяжку цепком через трубу і гиря типу розтяжки.
І тоді чоловік вирішив.
Визволять не тільки сина, а всіх тих пленних, що попали в плен.
Через волонтерів батько отримав листи від сина.
Навірно, стояли над ним, то і казали, що писати. Все наше. Все хорошо, все отлично. Годують.
Батько вірить, син обов'язково повернеться.
Він живучий, як і я. Всі ми, українці, живучі.
Але воювати хоче до перемоги.
А поки вона не кінчиться, я буду воювати.
У 32-й, яку сформували нещодавно, добровольців багато. В усіх в них різні причини, каже командир бригади.
Коли спілкувався, знайомився з особовим складом частини, дуже багато чув: я приходив, мене не взяли, сказали чекати. Я з Крима. От один там, я з Донецька. От, і в мене сталася там домівка. Дуже багато у кого там батьки залишилися на окупованих територіях. Це самі вмотивовані люди.
А мотивація захищати рідну землю – це саме те, що маємо ми і не має ворог.
Мотивація – це головний аспект перемоги. Перемога народжується в голові.
Оксана Михайлова, Максим Костенко, Факти ICTV. Єдині новини.
Росіяни використовували тактику залякування і тиску масою під час наступу на Чернігівщині. Сунули колонами і думали, що дійдуть до Києва та завоюють столицю, розповів командувач підготовки командування сухопутних військ генерал-майор Герой України Віктор Ніколюк. Він додав, що наші захисники знищували всі логістичні шляхи росіян, і вони просто застрягали без пального та боєприпасів. До 13 березня цього року генерал очолював оперативне командування «Північ». До цього був начальником навчального центру «Десна», а до 17-го року був командиром 92-ї бригади. У травні 15-го біля міста Щастя на Луганщині брав участь у захопленні в полон двох російських військових ГРУ Олександрова та Єрофєєва.
Під час наступу вони втратили понад 50% від загальної чисельності. Сьогодні, озброєні досвідом і новітньою технікою від партнерів, ми готові до різних сценаріїв розвитку подій. Всі охочі потрапити на концерт Кобзона мають отримати цей шанс. Ми захищаємо свою землю, і ворога тут чекає лише загибель.
Вступ України у Євросоюз не викличе стільки суперечок, як членство в НАТО, вважає президент Чехії Петр Павел. За його словами, більшість країн ЄС погоджується з тим, що Україну треба запросити в блок якнайшвидше. Про це свідчать і візити європейських лідерів до Києва після початку Великої війни. Крім того, на думку чеського президента, відбудова України також може допомогти наблизити нас до Євросоюзу, і вона може розпочатися до завершення повномасштабної війни. Окремо Петр Павел наголосив, що важливо підтримувати Київ і не лише на словах, а й надавати фінансову та військову допомогу, а ще роз'яснювати європейцям, чому необхідно підтримувати Україну. До початку повномасштабного вторгнення вони виготовляли вироби з металу, та ось уже рік підприємство на Львівщині активно працює над волонтерськими проектами. Спочатку це були протитанкові їжаки та ліжка для вимушених переселенців. Далі з'явилась потреба в певних медичних металевих елементах для фіксації переламаних кінцівок. Згодом налагодили й виробництво буржуйок для військових та цивільних. Більше про невтомних українців у нашому сюжеті.
Впродовж 6 років на цьому підприємстві виготовляють металеві ланцюги, переважно для країн Європи. Та з початком повномасштабного вторгнення компанія частково переорієнтувалась на потреби військових. Їм необхідні медичні металеві фіксатори.
Скажімо так, для безпечного доставлення пораненого з поламаними кістками.
Для цього компанія спеціально замовляє медичну сталь, а ще доводилося освоїти з нуля технологію виробництва.
Це просто щоб зафіксувати і щоб кістка доїхала в такому положенні, як її зафіксували, щоб не сталося, не зрослася кістка з якимось перекосом. Ми освоїли серійне виробництво, замовляємо медичні сталі, щоб в принципі все відповідало нормам.
Далі фіксуючі засоби передають військовим медикам або у шпиталі у прифронтових містах. Свою волонтерську діяльність компанія припиняти не планує. Нині вже у співпраці з оркестром «Інсо Львів» взялися за виготовлення окопних пічок і для військових, і для цивільних, які залишаються жити у зруйнованих росіянами містах.
Ми купували за запитами тяжкі буржуйки, і хлопці жалілися на те, що вони для транспортування дуже складні. І ми знайшли фірму, яка нам люб'язно віддала безкоштовно ці використані фріонні баки.
Менш ніж за 2 тижні вдалося виготовити 120 буржуйок. Вони невеликі, компактні та швидко нагріваються. Можна не лише приготувати їжу, а й посушити одяг.
Конструкція, як бачите, дуже проста. Вирізані дверки, зверху приварили комин, вирізали. Оця пластина для підігріву їжі собі. Тут розраховане, в принципі, місце таку на каструльку, на чашку військову, там 200 мл, на 200 мл, там 300 мл, що можна залити води, там якийсь або суп швидкого приготування, або щось, що буквально можна тут зробити.
Також на підприємстві налагоджують роботу для нового проєкту – виробництва металевих легкозбірних мостів.
Ми хочемо все-таки локалізувати виробництво мостів в Україні. Сталь конструкційна присутня теж і на українському ринку від українських виробників. Хочемо створити додаткові робочі місця.
Компанія вже отримала перше замовлення від Австрії. Переправи готові робити і для українських міст. Однак для цього необхідне фінансування. Мирослава Прокопюк, Володимир Ролюк, Факти ICTV, Єдині новини.
У Міністерстві енергетики повідомили, що суттєвих відключень світла сьогодні не буде. Наразі в енергосистемі є необхідні обсяги електроенергії. Обмеження можливі лише в місцях, де тривають ремонтні роботи через пошкодження мереж. Зокрема, часткові відключення на Житомирщині. А от у Києві та області повідомляють про стабілізаційні відімкнення, зокрема в 4 районах столиці. На Київщині світла може не бути в частині Бучанського, Обухівського та Фастівського районах. У компанії ДТЕК пояснили це перезавантаженістю мереж, що виникла через масовані обстріли. Ну, я нагадаю, що по всій території України оголошена повітряна тривога, тож залишайтеся в укриттях, а я зараз передаю слово моєму колезі Вадиму Карпюку.